Руслан, я так розумію, це поняття пушечне м'ясо, це якби ви сприймаєте як те, що вас неналежним чином підготовлять, відправлять на війну, і ви там відразу загинете.
Ну да, да, да. Мені здається, так.
Дивіться, просто я теж служив в армії, там є е, так називаємо Б З В П, базові е, е, курси підготовки. Там готують, е, і, і ну, коли я служив, це було тридцять п'ять днів, зараз більше. Тобто, я думаю, що ці всі розмови про те, що людей кидають непідготовленими, при- принаймні в нормальних підрозділах, це все неправда. Тобто, якщо б ви пішли, вас могли би підготувати. Ну, взагалі, чи може кхм, З С У запропонувати там якісь умови, при яких би ви погодилися?
Ну, я вчився а на повара, і робота в мене зв'язана з цим. Ну, а може, поваром то й, то й пішов би. Ну, е, не на ноль десь, а десь, може, у воїнську, ну, частину, там, де, ну, де мирне життя.
Тобто, в принципі, ви <clears throat> не, не виключаєте якийсь момент, що це, е, це може статися?
Да, не виключаю, да.